Рівне, 26 грудня, апеляційний суд. Сьогодні тут розглядають справу священника Віктора Земляного. Він обвинувачується в злочинах проти релігійної незалежності. У жовтні цьогоріч Рівненський міський суд цю справу вирішив закрити і тим самим звільнити священника від кримінальної відповідальності.
У зв'язку з закінченням строків давності.
Справа тягнеться 8 років. За версією слідства, Віктор Земляний у 2015 році розповсюджував брошури, які принижували вірян і прихильників Православної церкви України.
Зловлені були другі люди, які розносили брошурки. Якщо ви хочете, я вам зараз скажу, яка ще в мене є ще одна. І я їх, вони приносили, питаю, хто вам дав у руки? Дав благочинник Корецького благочиння. Хто благочинний? Яке він право мав в організацію принести документи проти української держави?
Крім цього, священик Земляний долучився до виготовлення документальних фільмів «Гоніння», «Україна. Операція Мазепа», які виготовляли росіяни, а також неодноразово долучався до прямих ефірів і давав свої коментарі пропагандистським каналам.
Сейчас с нами на прямой связи по телефону Виктор Земляной, священник и координатор западного крыла Всеукраинского крестного хода. Виктор, здравствуйте.
А ще у 2019 році священник Московського патріархату Віктор Земляний став першим в області, якому СБУ оголосила про підозру.
Даний відділ. Також в цьому відділі зі мною працює.
Тоді священик називав це тиском.
Я взагалі цього не розумію, як може так грубо порушуватися права на сьогоднішній день людини на свободу слова.
Тепер же справою Земляного займається апеляційний суд. Прокурор вважає, що міський суд порушував вимоги.
Участь потерпілих у підготовчому судовому засіданні є обов'язковою, тому вважаю, що при прийнятті судом рішення 5 жовтня 2023 року було порушено принцип змагальності, що є, на мою думку, істотним порушенням вимог кримінального процесуального законодавства.
Натомість захисниця Віктора Земляного заперечує апеляцію.
Закриття кримінального провадження за строками давності не залежить від встановлення згоди або думки учасників процесу, зокрема в даному випадку потерпілих. Це є чітка імперативна вимога і обов'язок суду.
Останнє слово мав і Віктор Земляний.
Я являюсь людиною законослухняною, всіма силами завжди стараюсь дотримуватися прав і свобод наших громадян. Згідно посадових інструкцій, які я мав як керівник відділу по врегулюванню міжконфесійних конфліктів. За цей період часу я себе не дискредитував ні в органах державної влади, не в правоохоронних органах, з якими я постійно Ми зустрічалися біля храмів, де відбувалися якісь конфлікти, і завжди старалися всі конфлікти, які де виникають, повернути в рамки чинного законодавства.
Після обговорення у нарадчій кімнаті колегія апеляційного суду залишила рішення першої інстанції без змін, тобто Віктора Земляного звільнили від кримінальної відповідальності. Разом з тим, ця ухвала може бути оскаржена. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.